Володимир Зеленський готовий до виборів. Це він заявив в інтерв'ю Associated Press. Але, правда, сказав, що більшість українців вважають голосування в умовах війни безглуздим і небезпечним. Тому Україна не зможе проводити вибори в дві тисячі двадцять четвертому році через небезпеку для виборців, а, ну і так далі. Крім того, президент зауважив, що існує проблема з голосуванням на тимчасово окупованих територіях. От така заява. Тема виборів, ви бачите, вона то зникає, то з'являється, ну і так далі. Не забувайте підписуватись тут на цей канал. Ми вчимо вас жити в реальному світі. І телеграм в описі каналу є, там у нас сто сім тисяч, а тут буде скоро десять. Приєднуйтесь завчасно, потім будете говорити, що ви приєднувались, коли ще тільки було десять тисяч.